Бог створив людей, а кольт зробив їх рівними. Чи приживеться ця американська приказка в Україні? У квітні цього року Верховна Рада у першому читанні, але переконливою більшістю прийняла закон про зброю. Згідно з ним, кожен українець, що досяг двадцятиоднорічного віку, не має проблем із законом та психічним здоров'ям, зможе придбати травматичну зброю – пістолет чи револьвер з гумовими кулями. Доки ем ве ес направляє до Верховної Ради поправки до закону, у суспільстві точаться дискусії. Розібратись у цій темі намагався наш кореспондент.
Говорити про положення закону зарано, адже попереду ще два читання, сотні поправок і підписання. Але само питання давати українцям зброю чи ні суто психологічне, тож і відповідь ми шукали десь поряд. Учасники Асоціації власників зброї – одні з найпалкіших прибічників рішення Верховної Ради. Кажуть, Україна чи не єдина держава, що живе без такого закону. Його поява має значно полегшити життя українського народу.
Статистика мировая, и европейская, и прибалтийская, она однозначно говорит о том, что с разрешением обществу владеть оружием уличная преступность понижается на шестьдесят — восемьдесят процентов.
Більше того, в асоціації впевнені, пересічні українці повинні отримати не те, що травматичну зброю, бойову, оскільки вона не створює у власників ілюзій.
Вы четко знаете, что если у вас в руках находятся, ну, привычные нам, скажем, еще со времен службы в вооруженных силах модели типа П М либо Т Т, вы четко отдаете себе отчет в том, что произойдет после того, когда вы нажмете на спусковой крючок.
Георгій впевнений, зворотнього ефекту бути не може. Власник зареєстрованої зброї не піде на злочин. Психолог Наталя Валєдова має протилежну точку зору. Експерт наголошує, неможливо дати гарантію, що людина, яка пройшла психологічну експертизу, не скористається зброєю у подальшому для вираження своєї агресії.
Украинское общество абсолютно не готово к этому закону. За последние пять-шесть лет отмечается стойкий рост э, психологических и психических э, расстройств у людей. Невозможно огромную массу людей досконально, давая гарантии, обследовать это нереально. Для этого должен работать достаточно серьезный аналитический отдел такой, такого уровня, как имеют наши там спецслужбы. И то они не дают стопроцентной гарантии. То есть
Серед опитаних нами дніпропетровців не знайшлось жодного прихильника цього законопроекту.
Человек, который мыслит что-то правильно, мне кажется, он может, сможет решить конфликт без применения силы.
Абсурд. Почему? Потому что оружие, Чехова почитайте, когда-то в определенный момент обязательно выстреливает. Лучше вообще с этим не иметь ничего общего.
С одной стороны, да, потому что если бы у меня было оружие, я согласен бы, я обходил бы спокойнее, но с другой стороны нет, потому что перестреляем друг друга на три, на тридцать процентов как минимум.
Почему вы так думаете?
В голове вавка.
Валерія Мальченко, Олександр Лещенко, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.